Так, екскаватор для приколів. Розказую. На екскаваторі М Д чотири є доп-лінія одна, є доп-лінія друга, там на розподільнику є у нас крутіший клієнт, в якого вже є одна одиниця нашої техніки. Замовляє нам іще одну лінію потужну з краном, перемиканням і всім іншим. Так як у нас насоси спарені, ну, спарка насос, тобто права-ліва сторона, хто розуміється в гідравліки, той не дасть брехати, що, що спарений насос — це є досить круто. Е, з- Для чого йому взагалі ось та доп-лінія потужна ззаді? Він займається проколами під дорогою, тобто він приїжджає на об'єкт, копає приямок, хватає е, установку для проколів, опускає нашим екскаватором приямок, робить прокол, піднімає екскаватором установку, кидає це все в машину і тікає. Тобто ніяких лишніх гідростанцій, проводів, е, шлангів і так далі. Все виконує наша одиниця, потужності йому за рахунок е, потужної гідравліки вистачає. Ну і ось так от е, з такими опціями ми зробили клієнту екскаватор. А так, в цілому, як завжди, бокові упори, приглушений вихлоп. Бачите, там збоку сідушечка. Наше виробництво, до речі, вже підлокотнички, зручні джойстички, світло. Все на місці. Вага екскаватора тона, глибина копання метр сімдесят. Звертайтесь, Вінниця, Міні Дігер, перший український виробник міні-екскаваторів. Всім дякую, щасливо.